Сьогодні подивимось таку тему, як плани Трампа на Путіна. Давайте подивимось, що нам карти покажуть. Чи є якась інформація вже в доступі, так скажемо. Які в Трампа плани? Давайте так, от явні плани, які він демонструє, відкрито каже, і скриті плани. Так, явні. Чому ні? Я би сказала так. Явні плани він демонструє, що він не збирається якось підстраюватися, не збирається працювати над тим, щоб знайти з ним спільну мову. Бо це вже дуже тяжка ситуація. Він активно позиціює себе як людина, як це українською, непредсказуемая, як людина активна. Луна, тобто він відкрито свої плани не висвітлює, да? Тобто таке все вокруг та около, да? Тобто незрозуміло, да? Начебто він активна позиція «я готовий до яких, може, перемовин, або я готовий до якихось активних швидких дій, а з іншої сторони незрозуміло. А що можна сказати про скриті плани Трампа щодо Путіна, які він не обговорює? Ну, взагалі, його основна перша причина, основне бажання, основна ціль – це встановити свою гегемонію. Да? Тобто його ціль – це поставити, грубо говоря, кажучи, Росію на місце, це відновлення стійкої позиції Штатів як країни, яку всі бояться, яку всі поважають, з якою всі рахуються, з країною, яка головна не тільки там в якоїсь співпраці, коливаннях між Росією та Штатами, а у світі. Він думає над якимось змінами, і тут буде або шантаж, або, тобто, вплив на Путіна він вважає у залякуванні. Да? Тобто карта страху йде. А в чому він Зібрався залякувати Росію. При тому залякування карта перевернута. Це не буде, ну, тут луна падає, він нічого не буде казати відкрито. Да? Тобто залякування не буде там відкритим ультиматумом, да? Я вас попереджаю, вас, а це буде якісь напівтони, так? Якісь дії, по яким країна Росія буде лякатися. А стосовно чого він хоче залякати? Військова допомога. Військова допомога. Нам будуть давати зброю. І це якась така буде зброя, яка змінить хід війни або ситуацію на фронті. Але це не зараз. Це так поступово буде робитися. І ця зброя буде так раз і з'являтися на фронті. Да? І Росія буде така, оп, є в них така зброя, дали, да? Ще дали. Тобто через зброю буде залякуватися, як показувати йому місце. Да? Тому що, як тут карти кажуть, Путін знає, яку велич по озброєнню мають Штати. І в чому ще буде залякування, на які точки він буде давити? На розрушення. Він буде давити на те, що твоя страх, основний страх Росії – це карта вежа, да, башня. Повне розрушення системи, повне розрушення країни або лідера цієї країни. Причому страх в тому, що для того, щоб країну цю розрушити, не обов'язково треба формальна перемога. Ось якось так, да? Карта перемоги, да, вона перевернута. Тобто для того, щоб Росія розпалася, не або там якась криза була, ну я не кажу про розпалася, криза, якась поразка, да? Для цього не обов'язково формально мати поразку. А яким чином він це може зробити? Диявол, колесниця. Ну, я не дуже <laughs> знаю всі їх відносини стосовно геополітичні, маю навіть не геополітичні, маю на увазі економічні, тут про гроші щось іде. Тут щось про колісниця – це шляхи. І диявол каже про те, що Штати мають перевагу у якихось, ну я не знаю, це транспортування чогось, це повітряні шляхи, це морські шляхи, це торгові шляхи, не обов'язково між Росією і Штатами, а між Росією і якимось іншою країною, наприклад, Китаєм. Да? Тобто На це буде робитися ставка, наставка на те, щоб і по дияволу це хитрощі такі, да? Тобто розвалити цю систему, да, для того, щоб Штати стали гегемонією, головною країною на земної кулі, через те, що запугати, да, залякати Росію, через те, що вона почне, Росія, розуміти, що вона розвалиться і без того, що там вона отримає поразку на полі бою в Україні, да, а через те, що її якось ізолюють. Ізолюють. Колісниця перекриті шляхи. І до чого він буде спонукати? До поразки. Признати, що ти слабкий, зробити вибір. Тобто основний план Трампа на Путіна полягає в тому, що зробити такі обставини, в яких він дасть вибір Путіну або самостійно признати, що так, все, я слабший за тебе. Да? Тут не річ з Україною. Я слабший за тебе, я там відійду там, від України, я відійду, я поклонюся тобі, да? Самостійно, або ми змусимо тебе це зробити. Як змусимо? Ось дивись, да, в тебе вже я можу перекрити оцій шлях, там, я не знаю, наприклад, повітряний, я не знаю, там, да, або оці торговий, а я можу ще дуже багато. А ще дивись, на полі бою якось так дивно будуть з'являтися якісь нові озброєння. Да? Це теж буде показово для того, щоб залякати. Але ж, я кажу, це буде залякування неофіційне, там, да? Не якось ультиматуми, як там Росія любить, да? Полюбляє на яких там висилати якогось Медведєва, який буде залякувати. А ось таким чином. І чи знає Путін про такі плани Трампа? Ну, він не дурак, да? Карта відлюдника йде. Він як всередині, да, карта відлюдника, всередині себе він знає. Він знає, що тільки такий шлях в нього є. Або поразка така капітальна, ми кажемо про міжнародну арену і про його становлення його країни, да? Або така прилюдна порка, да? Або ти сам якісь кроки почнеш робити, щоб не втратити не те, що там Україну, да? А не втратити своє якесь становище у світі, яке що якесь там є в нього. І він розуміє, що в нього дуже мало часу. Дев'ятка жезлів – це про дуже швидкі рішення, що йому треба відступатися. І що він думає про це? Він буде шукати, він не може. Ну, він не може і все. Чому він не може?
Ну, тому що це для нього смерть як особистості. Да? Йому там плювати він хотів на країну. Да? Він не буде відступати. Зараз він буде відчаяно намагатися шукати якусь допомогу. Якісь країни, якісь лідерів, якісь окремих особистостей, які будуть його підтримувати. Да? І він, от вісімка мечів каже, що він заплутує сам себе все глибше і глибше і глибше у своє ж павутиння.